Ну і кого цікавить, що всередині і наскільки якісний лазерний рівень, дивіться далі. Дивіться продовження. Значить, розібрав я його, подивився і також перевірив на рахунок калібровочки. Значить, по калібровці, ну це стандартно, треба всі лазерні рівні, які приходять з Китаю, потрібно перевіряти, при потребі калібрувати. Відповідно, в цій моделі я подивився, у нас горизонт два ось цих нормально показують, рівно все в точку. Ось цих два у нас має похибку. Це зараз я підрівняю, це не є проблема. Вертикалі я вже не дивився, бо вже відповідно все одно буду я його повністю перевіряти і калібрувати. Тому ось таке діло. Значить, який він дорогий не є, все рівно потрібно перевіряти. Дивимося, дивимося, що всередині, і розповім вам, чи стоїть він своїх грошей, чи не стоїть. Значить, всередині в нас все стандартно, маятникова система, знизу у нас магніти. Для калібровки тут, як би сказати, зроблено нормально, доступ хороший є. У нас для самого маятника ось звідси є доступ і ось звідси є доступ. Також діоди відкалібрувати, доступ нормальний. Тут виходить, також по чотири болтика на одному діодові, долізти туди спокійно можна. І дивимося, що у нас тут далі. Хто хоче більш детально ближче роздивитися, ось, будь ласка, можете собі розглянути, щоб знали. Значить, що мені не сподобалося. Вроді би, якби тут все, ну, більш-менш добре зроблено, діоди кріпляться нормально, маятникова система може бути. Одне єдине, стоїчки цього, я дивлюся, вроді би як пластикові стоїчки. Хоча вони дали перекладинки ось такі. Можливо, воно все витримає, бо я дивлюся, отако просто беру, щоб пошатати, воно жорстко все тримається. Не повинно воно, я думаю, зломитися. Хоча в клубіонах раніше були також пластикові, при падіннях вони лопали. Зараз стоять стойки металеві в клубіонах. І ті пластикові лопали, їх тому замінили. Але тут, дивіться, тут поставили пластикові і дали поперечки такі. Ось тут у нас є поперечка, і там знизу також є поперечка. Відповідно, вони не гойдаються в різні сторони і, можливо, удар будуть тримати лучше. Тому в клубіонах таких поперечок не було, і вони, відповідно, можливо, із-за того і ломилися.
Я не скажу, що це може бути проблема, що воно може ломитися, але на це звернути увагу стоїть. І більш тут нічого такого цікавого немає, все стандартно, три D, чотири D моделька, вибачаюсь. чотири D моделька. Е, а, мінус ще мені що не подобається, що ось тут платформа дуже груба. Багато хто з плиточників і багато з людей, хто хоче, щоб тут максимально тонко було. Відповідно, в клубйонах також вона груба, бачите, є. Е, можливо, тонше, ну, ну десь так, десь так знаходиться. Але от є дектіми, кому потрібно, то максимально низько світить, там десь шість-сім міліметрів. А тут, відповідно, буде десь біля двох сантиметрів, я думаю, світитися. Не біля двох, два то точно буде сантиметра. Бо дивлюсь, діод, відповідно, високо також стоїть. Значить, ну але мені не подобається, що це суцільне з магнітом іде, магніт потрібно, щоб було, я думаю, що окремо. Це, як на мене, кому як. Тобто мінус оце, що мені не подобається, і мінус оці стоїчки пластикові, що мені не подобається. Все остальне буде видно, як воно буде працювати. В принципі, діоди Sharp не працюють, проблем з ними в загальному немає. Акумулятори тут хороші, кейс хороший, башні самі також тут прорезинені, захист від пилюки вологи теж хороший. Що можу сказати? Працювати воно повинно. Вроді би, на мою думку, воно якісно зроблено. Удари — це просто те, що я думаю. Удари, можливо, воно і буде витримувати. Ну, але то, що то пластик, то мені трошки не сподобалось. По ремонту будемо дивитися, якщо будуть люди звертатися, щось таке, але я вам скажу, просто їх в нас в Україні, я думаю, дуже мало продано, тому по ремонту я дуже сумніваюся, що хтось буде звертатися. Коли великі об'єми продано, ну тоді вже друге діло. А цих моделей мало. Так, в загальному, на перший погляд, непоганий варіант можна брати. Но ціна трошки кусається. Тому дивіться самі, розглядайте самі, чи вам підходить ціна, чи ні. А так, по якості воно повинно працювати. Не буде падати, буде працювати. Буде падати, будете звертатися в сервіс. Кому подобалось, сподобалось відео, ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих моделей нових. І, відповідно, також, кого є лазерні рівні, кому потрібен ремонт, можете звертатися. Всім до зустрічі, пока!